Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, коли ми слухаємо розповідь про розслабленого, принесеного для зцілення в Капернаумі, наша уява, уява європейців, хай східних європейців, що живуть у двадцять першому столітті, підказує нам такі фантастичні картини. Нам хочеться уявити, як, спинаючись на крутий дах, укритий чи то шифером, чи залізом, спинаються чи бідні четверо чоловіків і тягнуть за собою якийсь великий диван, чи, у всякому разі, залізне ліжко. Звичайно, це картини, які не мають нічого спільного із побутом дуже скромним, якщо не убогим побутом палестинських ремісників чи селян дві тисячі років тому. І те ліжко, про яке йдеться у Євангелії, напевно, було звичайною рядниною або, може, дошкою, на якій роками лежав хворіючий паралізований чоловік. Та й даху такого, як у нас у Палестині, не було. І зараз там роблять пласкі дахи, бо дощів буває значно менше, ніж тут у нас, а зима зовсім не така холодна, як у наших краях. Снігу майже не буває, якщо випадає, то раз на багато років, і це стає сенсацією для цілої країни. Отже, і роблять дахи, так як у нас стелю, або із дранки, обмазуючи глиною, або просто кладучи дошки. І ці друзі розслабленого, підійнявши його на ношах нагору, швидше за все просто розсунули дошки і опустили серед зібраного натовпу у капернаумський дім свого товариша. Чи усвідомлював він, куди вони його несуть? Чи сам виявляв бажання прийти до Ісуса? Важко сказати. Ми не знаємо, наскільки важким був його параліч, а можна припустити, що він навряд чи міг говорити і повноцінно усвідомлювати довколишній світ. Отже, можемо припустити, що у ньому самому, крім бажання зцілитися, могло і не бути знання того, куди він іде, і переживання зустрічі із Христом як Божим Сином.
Але водночас те, чого ми не можемо не помітити в цій розповіді, це подвиг цих чотирьох незнаних чоловіків. Справді подвиг. Бо вони в той час, коли до Капернауму прийшов уже відомий у Галилеї проповідник і цілитель, над загадкою якого розмірковували всі довкола, вони думають не про себе, а про свого хворого товариша. Товариша, який, можливо, роки-роки вже не підводився з ліжка, мав здаватися тягарем для свого оточення. Вони не залишають його. Вони знаходять цього розслабленого і в той час, коли всі інші збігаються, напевно розштовхуючи один одного до оселі, де проповідував Ісус, вони біжать у протилежному напрямку, шукають свого хворого товариша і несуть його, а коли не можуть з ним проштовхатися до оселі, то розбирають дах і опускають його перед Христом. І отже, зцілення розслабленого є не тільки і може навіть не стільки винагородою його особисто, скільки винагородою для тих чотирьох товаришів, які так важко працювали, жертовно працювали для того, щоб допомогти своєму ближньому. Христос завжди готовий допомогти тим, хто жертвує чимось заради ближнього. І від нас, як християн, Він чекає саме такої жертви. Ми можемо, озирнувшись довкола, знайти мільйони і мільйони таких розслаблених людей. Не тільки справді хворих, паралізованих, тих, які не можуть самі рухатися і потребують допомоги, хоча і про них ми повинні сьогодні згадати. Але хіба не є такими самими розслабленими, паралізованими духовно ті, хто сьогодні так і не зумів знайти в собі сили, щоб прийти помолитися, ті, хто не ввійшов у радість посту, провадячи безжурне світське життя і буйно святкуючи це штучне свято, вигадане німецькими феміністками в минулому столітті. Бути розслабленим духовно означає не вміти знайти в собі силу підвестися і йти до Христа. Саме від цієї розслабленості застерігає нас Великий піст, і він кличе кожного з нас підвестися, іти до Христа, знаходити в собі сили боротися із спокусою лінощів, духовних лінощів, які завершуються паралічем душі.
Але поряд із тими розслабленими є і ми, християни. Ми можемо не помітити їх і кинутися самі один поперед одного, змагаючись, чия конфесія краща до хати, куди прийшов Ісус. І думати тільки про те, щоб самому бути ближче до Нього і дістати від Нього зцілення. Але чи ми чуємо про те, що Христос допоміг тим, хто пробивався поперед інших до Нього? Ні. Він допоміг тому, кого принесли люди сторонні, чужі, опускаючи його перед натовп із даху. Розслабленість ближнього є викликом для кожного з нас. Викликом, який ставить нас перед вибором – бути пасивним, апатичним, думати про себе чи дбати про те, щоб пробудити зі сну свого ближнього, щоб допомогти йому, не давати йому скніти у своїй тілесній і духовній хворобі. Великий піст нагадує нам про обов'язок сповіщати Євангеліє і боронити для майбутнього самих тих, хто не знаходить у собі сили для цієї боротьби. Вести їх до церкви, спонукати їх до спасіння, не поштовхами і знущаннями, а доброю присутністю в їхньому житті, готовністю взяти ноші і понести їх до Христа, бути поряд на цій непростій дорозі. А бути таким ближнім означає вміти себе поводити в церкві, коли заходить стороння людина і потребує допомоги. Показувати у повсякденному житті радість від перебування із Спасителем. Вміти своїм життям засвідчувати реальні плоди життя людини у церкві, повноцінним життям, яким ми готові поділитися з іншим. Бо чого часто люди потребують від нас сьогодні? Свідчення твердості переконань, надії на майбутнє, свідчення радості. Як спокусливо, зустрівшися з іншою людиною, почати скаржитися і відразу на свої проблеми життєві, на хвороби. Як часто ми сьогодні обговорюємо безнадійність майбутнього і песимістично ділимося своїми спостереженнями над недолугістю наших політиків.
Нас часто щось ніби штовхає поділитися із ближнім насамперед своєю слабкістю. А дуже часто ближній чекає від нас твердості. Ми маємо довкола багато слабких людей, але так має, мало маємо сили справжньої твердості духу, непохитності переконань, віри у майбутнє, справжньої твердої віри у Христа і свідчення її на кожному кроці. Цього чекають від нас люди. І, напевно, це євангельське читання нагадує нам, що і сьогодні, під час кризи політичної, економічної, під час панування безнадії, кожен із нас має стати джерелом духовної сили і надії для інших. І саме тим ми зможемо ніби на ношах підіймати цю людину і нести її до Христа, навіть коли ця людина не здатна піти самостійно. Христос чекає від нас ініціативи. Бути християнином не означає апатично чекати Божої ласки. От тоді Божої ласки ми можемо ніколи не дочекатися. Бути християнином означає вміти йти вперед, бути ініціативним, брати провід на себе, коли цього потребує час. Бо ми знаємо, що саме Христос чекає нас і ставить перед вибором. Чи прийдемо ми до Нього самі, не озираючись довкола і кваплячись потрапити в число вибраних, чи, очікуючи Його вибору, ми роззиратимемося довкола і дивитимемося, чи немає біля нас таких розслаблених, які чекають, щоб ми, саме ми взяли їх на свої плечі і понесли до Христа. Амінь. Слава Ісусу Христу!